Всім привіт! А сьогодні ми будемо робити кораблик із бумаги. Перше, що ми робимо, це навпіл складаємо бумагу. Потім складаємо ось так, тільки щоб отут воно отак відкривалось. Тепер згинаємо ось це ось так. І на другій стороні теж так. Тепер ми вивертаємо отак ромбік. Тут рівняємо. І ось такий в нас тут ромбік, тільки треба, треба порівняти. Так, зробили отакий ромбік. Так, тепер вивертаємо отак, тільки не повністю, отак вивернули. Так, зараз вивертаємо, отак зробили. І тут теж отак вивертаємо. Тепер отак вивертаємо. Тепер отак вивертаємо, і в нас робиться кораблик. І отак, щоб не порвалося. І тут на, отут теж отак, отак робимо. Отак. Ось так. Тепер тут, якщо ви будете запускати у воду, щоб вода не затекла. Отак робимо. Можна даже, даже отак зробити, щоб воно зробилось. Тут так зігнуть. І все. І отут унизу отак зробити. Так зробити. І у нас виходить отакий кораблик. І всім па-па!